тринадцятого квітня на Донеччині о чотирнадцятій тридцять в районі підконтрольних Україні населених пунктів Ленінське, Кірово внаслідок проведення бандформуваннями мінометного обстрілу постраждало двоє місцевих підлітків. За інформацією медиків Центральної міської лікарні міста Дзержинськ, у одного із хлопчиків осколкове поранення лівої голені та спини, у другого – осколкове поранення правого плеча. Через важкість поранення одного із хлопців було прооперовано. Зараз їх життю нічого не загрожує. Подібний випадок, на жаль, не є поодиноким. Мешканці розташованих вздовж лінії розмежування населених пунктів регулярно піддаються обстрілам з боку бойовиків.
Впорядкувати могили героїв Другої світової війни вирішили українські військовослужбовці, які несуть службу у зоні проведення антитерористичної операції. Підготувати місця поховань до Великодня і Дня Перемоги взялися солдати і офіцери в Краматорську. На місцевому цвинтарі спочивають останки десятьох героїв Радянського Союзу, які півстоліття тому звільняли цей край від німецько-фашистських загарбників. Захисники держави від нового агресора кажуть, пам'ять про героїв слід зберегти для наступних поколінь.
Ну, для мене особисто це дуже важливо, тому що і е, у мене два діда воювали під час Великої Вітчизняної війни. Ну, вже, вже їх немає живих. І тому я вважаю, що якщо за місцем захоронення діда я там не можу якось бути присутнім, то там, де я виконую завдання, я маю це робити.
Військовослужбовці довідалися від місцевих активістів, за якими саме могилами у Краматорську немає кому доглядати, тож вирішили впорядкувати в першу чергу саме їх. Зокрема, під час толоки навели лад на могилі Героя Радянського Союзу, учасника історичного параду перемоги на Красній площі Павла Трунова, а також прибрали місце поховання ще одного Героя Радянського Союзу Михайла Трубіцина. Місцеві мешканці вдячні військовослужбовцям за таку ініціативу.
Мы подключаем всех, кого только э, можем подключить, школьников, студентов, э, общественность, неравнодушных людей для уборки за памятниками. И мы очень благодарны воинской части, которая тоже изъявила желание. Тем более именно сейчас это важно. И очень важно, что подключилась воинская часть в такое трудное, неспокойное время. Именно для молодежи это, ну, слов нет для выражения, как это важно.
Окрім могил загиблих героїв, бійці підготували до святкових днів і місцевий пам'ятник воїнам, які звільняли Краматорськ від нацистів.
Бійці дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади у зоні АТО проявляють виняткову мужність і героїзм. Вони завжди там, де найгарячіше.
Участь у освобожденні Слов'янська, Краматорська, участь в боях у Донецькому аеропорту, це освобождення Тельманова. Ну, практично всі бойові задачі, які виконували Збройні сили, там приймала участь дев'яносто п'ята аеромобільна бригада.
Найжорстокіші бої були на Савур-Могилі. Штурмову групу очолив командир тринадцятого аеромобільного батальйону Олександр Порхун. Взявши під контроль висоту, десантники самовіддано її утримували. Операцію здійснили з найменшими втратами особового складу та техніки. Під час бою Олександр був контужений, але залишився на позиції разом з товаришами.
Ну, мною керує те, що я військовослужбовець, і перше, за мною є мої люди, які, яких я веду в бій, і ми разом виконуємо завдання.
За успішне виконання бойових завдань багатьох десантників відзначено державними нагородами. Олександру Порхуну присвоєно звання Герой України.
Ставлення як було хороше, так воно і залишилось. А то, що Герой України, то це просто відзнака. Завжди треба залишатись людиною, в першу чергу.
Цим правилом офіцер керується завжди і під час бою, і поза службою, допомагаючи бойовим побратимам, веде війну з бюрократизмом і бездушністю чиновників у владних кабінетах.
Приходять е, жінки убитих військовослужбовців з дітьми, а е, адміністрація і працівники, допустим, даних закладів е, просто хамять, просто розказують, у мене нету времени. Всі кладуть мобільні телефони або просто слухалки, коли їм дзвонять по телефону. На листи, які пишуться листи, відповідь можна ждати місяць, два.
Офіцер робить все, щоб однополчани швидше отримали належний соціальний захист. І кожне невирішене питання бере під особистий контроль. Незважаючи на важкі часи, Олександр вірить, що все у нас буде добре.
Перемога буде за нами і надіюсь, що вона буде в дуже короткі терміни, щоб в країні запанував мир та злагода.
Випадок. В житті кожної людини він інколи грає вирішальну роль. Під час бойових дій, коли сотні воїнів перебувають на межі фізичних та психологічних можливостей, сама доля грає з людьми складну гру.
В історичних документах зафіксовано чимало дивовижних випадків, що сталися під час війни. За загадкових обставин зникали люди, танки, літаки і кораблі, а снаряди та кулі іноді обминали або не спрацьовували по своїх цілях. Ми зібрали декілька яскравих історій від наших армійців, які можна із впевненістю назвати справжнім дивом.
В історичному випадку мова йде про бажання людини бути живою, вижити і перебороти ті сили, які вона не контролює. Ігор Полявець – це боєць Національної гвардії України, він працював в Національному військово-історичному музеї України. І він в Іловайську був, розривається міна, всі його побратими загинули, а його посікло сильно, але в той же час відкинуло на борт, він був контужений, його евакуювали. Це, ну, містика з одного боку. І він, я з ним зустрічався, і він в цю містику вірить, що його спасіння – це, ну, не випадковість.
Володимиру двадцять два роки, він військовий, неодноразово брав участь у найгарячіших точках АТО. За його словами, щось невідоме оберігало його від смерті.
Уже десь вже метрів п'ятсот було від пожежної частини, я відчув, що в мене, що в мене права нога, ну, об щось наткнулась, і я, я чомусь це відчув. Я ніяк не міг ногою це відчути, я чомусь це відчув головою. От, і вже секунду після того звук запалу. Коли по раз тридцять-двадцять гранат кидаєш на день, от, то звук запалу, коли зривається граната, ти ні з чим не, не перепутаєш. Звук запалу біля ноги, я, перебуваючи в такому положенні, тримаючи автомат, я просто чекав вже смерті. Як то кажуть, от поняття все життя перед очима, от я зрозумів, що це таке. В одну секунду кинуло в холодний піт. От, і я роблю, ступаю крок, ступаю ще крок, ще, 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 ще. І я розумію, що воно не зривається.
Однак і це ще не все.
Часто на війні життя може залежати від дрібниць, від секунди чи навіть сантиметру. Один із наших бійців знає це напевно. Під час несення служби на блокпосту військовослужбовець одного з добровольчих батальйонів вирішив не надягати бронежилет, адже саме тоді було підписано перемир'я. Доля зіграла з ним жарт, на щастя, не злий.
Тако взяв автомат і стояли, патрулювали машини, патрулював. То так мені повезло з автоматом, бачиш, як то сюди.
Проте, окрім містичних пояснень, існує наукове обґрунтування цих явищ. Ми вирішили запитати спеціаліста з військової психології та медицини. Наш експерт Людмила Царенко, старший науковий співробітник Інституту психології імені Григорія Костюка.
Виділяються гормони, ну, найчастіше, найбільш відомі це гормони адреналін, так, які дають людині надзвичайну силу, надзвичайну витривалість, прискорюється серцебиття, збільшується температура, частіше дихання, там кров відливає від Долонь від всього, щоб не було крововтрати, ноги стають ватні, тому що навпаки приливає кров. От, виділяються гормони норадреналіну, там, наприклад, піт іде, щоб охолодити людину. От, виділяється дуже багато знеболюючих гормонів. Виділяються, більше того, виділяються гормони радості, такі ендорфіни. Людина себе не відчуває, вона літає, як на крилах.
У своїх пошуках ми так і не отримали чіткої відповіді на питання, чи може наука пояснити дива на війні. А дива все ж таки є. Люди виявляють героїзм та надзвичайну витривалість, руйнують перешкоди та долають величезні відстані, аби захистити свою країну. В кожному з нас закладено величезний потенціал, який за певних обставин дозволяє робити неможливе.
Днями у Києві був відпущений додому луганчанин Андрій, якого взяли у полон українські військові. Він піддався на кремлівську пропаганду і поповнив лави бойовиків. Під час одного із зіткнень його було поранено.
Не помню, как я попал сюда. Получил ранение.
Українські військовослужбовці доправили Андрія до лікарні, а згодом у центральний військовий шпиталь до Києва, адже поранення виявилося складним. Чоловік залишився без ока, деякий час перебував у комі. Як розповіли у управлінні цивільно-військового співробітництва Збройних сил України, на ньому немає криміналу, руки у нього не в крові. В нього є дружина та діти, саме тому повірили, що чоловік виправиться. Сам же Андрій стверджує, терористи здебільшого використовували його як гарматне м'ясо.
Как мясо, если вот и все.
Він переосмислив своє життя і хоче розпочати його з чистого аркуша.